А тепер до новин Кам'янського. 400 собак та 125 котів. Саме стільки чотирилапих зараз перебуває у міському притулку для тварин. Тут дбають за кожним. Тваринки нагодовані, їм надають медичну допомогу та доглядають. Заклад фінансується з міського бюджету. 8 травня на звернення директора комунальної установи притулку передали необхідний для роботи автомобіль.
Комунальна установа «Притулок для тварин» була відкрита у жовтні 2020 року для надання комплексної допомоги, лікування, прилаштування в нові оселі та утримання безпритульних чотирилапих. Заклад стабільно працює, розвивається та покращує умови перебування тварин. Наразі на прохання керівництва притулку для закладу було придбане необхідне авто.
Наша громадська організація «Бджола» зібрала кошти та разом з депутатами міської ради від партії «Бджола» вручили цей автомобіль, ключі від нього.
Спасибо вам за то, что вы поддерживаете нас постоянно и, ну, заботитесь этим вопросом бездомных животных и не стоите в стороне.
Фургон використовуватимуть для відлову та перевезення безпритульних тварин на стерилізацію, у тому числі для надання допомоги пораненим чотирилапим. У цьому році на розвиток установи з міського бюджету було виділено додаткові кошти. Зараз у притулку завершують зведення карантинного відділення для хворих тварин. Також ведуться роботи з облаштування вольєрів, замінюють навіси від сонця. Незабаром розпочнуть роботи з оновлення настилу підлоги та системи водовідведення.
На початку 2023 року міською радою було надано кошти для забезпечення притулку всім необхідним. Це харчування, медпрепарати, ліки та інші засоби їх гуманного утримування у притулку.
На зустрічі із міською владою було презентовано план розвитку притулку на найближчі роки. За проектом на базі установи будуть зведені майданчики для вигулу тварин та занять з кінологом. Також тут надаватимуть послуги зооготелю, перетримки домашніх улюбленців і багато іншого.